Доброго ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у надвечір'я Різдва Христового, на літургії в православних храмах читається Євангеліє від Луки, глава друга, вірші з першого по двадцятий. Бысть же во дни тыя изыде повеление от кесаря Августа написати всю вселенную. Сие написание первое бысть владящу Сириею Киринию, и идяху вси написатися, кождо во свой град. Взыде же и Иосиф от Галилеи, из града Назарета во Иудею, во град Давидов, иже нарицается Вифлеем, зане быти ему от дому и отечества Давидова, написатися с Мариею, обрученную ему женою, сущею непраздною. Бысть же, егда быста тамо, исполнишася дние родити ей, и роди сына своего первенца, и повит его, и положи его в яслях, зане не бе им места во обители. И пастырие беху в той же стране, бдяще и стрегуще стражу нощную о стаде своем. И се ангел Господень ста в них, и слава Господня осия их, и убояшася страхом велиим. И рече им ангел: Не бойтеся, се бо благовествую вам радость велию, яже будет всем людем, яко родися вам днесь Спас, иже есть Христос Господь, во граде Давидове, и се вам знамение: обрящете младенца повита, лежаща в яслях. И внезапу бысть со ангелом множество воин небесных, хвалящих Бога и глаголющих: Слава в вышних Богу, и на земли мир, во человецех благоволение. И бысть, яко отидоша от них на небо ангели, и человецы пастырие реша друг ко другу: Прейдем до Вифлеема и видим глагол сей бывший, егоже Господь сказа нам.
И приидоша поспешшеся, и обретоша Мариам же и Иосифа, и младенца, лежаща во яслех. Видевше же, сказаша о глаголе, глаголанем им о отрочати сем. И вси слышавшии дивишася о глаголанных от пастырий к ним. Мариам же соблюдаша вся глаголы сия, слагающе в сердце своем. И возвратишася пастырие, славяще и хваляще Бога о всех, яже слышаша и видеша, якоже глаголано бысть к ним. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля».
І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Усім благословенного дня, радісних приготувань до Різдва Христового і тихого, спокійного святвечора в сімейному колі.